тридцятого грудня погода в Україні стане ще теплішою. У всіх областях очікуються плюсові температурні показники. Найтепліше буде в Криму, там плюс десять, плюс тринадцять градусів. Найнижчі показники прогнозуються для Сумщини. Вдень плюс один, плюс чотири градуси. На Полтавщині переважно хмарно, без опадів. Максимальна температура повітря плюс вісім градусів, мінімальна мінус два. Хмарна погода протримається у Кременчуці увесь день, без опадів. Світлої пори доби повітря прогріється до плюс шести. Вночі очікується близько двох градусів тепла. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях сонце цього дня рідко з'являтиметься за хмар. Без опадів. Найнижча температура вночі плюс один. Вдень потеплішає до шести градусів. Найтепліше тридцяте грудня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване двохтисячного року – плюс вісім градусів. Мінімум тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого – мінус двадцять три. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.
На свята одне бажання – перемога.